Пропоную вам почати все ж таки із парламентської асамблеї НАТО. Ухвалили резолюцію щодо допомоги Україні. І асамблея закликає уряди і парламенти держав-членів Альянсу наростити політичні, практичні зусилля, аби допомогти Україні отримати запрошення та якомога швидше стати тридцять третім членом НАТО. Йдеться саме у резолюції. Наскільки суттєвим, на вашу думку, і вагомим є ось цей документ? Як, на що це може повпливати? Тому що там йдеться не тільки про членство в НАТО, там дуже багато підпунктів, проте хочеться почути і ваш коментар стосовно ухвалення саме цієї резолюції.
Для мене важливі два пункти загалом сьогоднішнього рішення парламентської асамблеї. Це щодо нашого членства і щодо передачі Україні ракет середньої дальності, які можуть бити на відстань від тисячі до п'яти з половиною тисяч кілометрів. Це те, що буде важливим в діалозі непростому із Росією і протистоянні російській агресії. Тому що іншого зараз, ну, я, чесно кажучи, ну, не вбачаю інструменту як такого впливового на позицію Кремля, аби вони припинили війну. Тому що санкційна політика слабка. А, так, є певні моменти там стагнації російської економіки, вони відзначаються, це заперечити складно, але доволі повільно це відбувається і у нас не так багато часу. І справді рішення парламентської асамблеї, хоча воно і не є там зобов'язуючим, звісно, для будь-якої країни, але це позиція, це позиція світової спільноти про те, як має світ виходити із цієї кризи, яка сьогодні сунеться на загалом з боку Росії, Китаю, Північної Кореї, Ірану, для того, щоб ми не опинилися у дуже непривабливому стані. Я маю на увазі зараз не лише Україну, а й Західну Європу, Сполучені Штати Америки, коли агресивні дії цих країн призведуть до серйозних катаклізмів у світі. А членство України в НАТО справді це один із кроків, який варто зараз вжити. І шкода, що, до прикладу, Джозеф Байден так і не наважився ініціювати це питання, запустити його. Я розумію, що ми отримали спротив від тих же самих угорців, Словаччина б неоднозначно виказала в ці думки. Та я навіть не впевнений в тому, що Ердоган би, да, погодив би нам таке членство, але це запускає дискусію абсолютно іншому питанні формування безпекової угоди, великої угоди за участі України, тому що Україна сьогодні стоїть на рубежі безпеки всієї Західної Європи. Резолюція, вона є продовженням цього діалогу і наполегливого тиску країн Східної Європи, саме на країни Альянсу, маю на увазі зараз Німеччину і Сполучені Штати Америки, що вони змінили свою думку. Західна преса пише про те, що Байден міг ухвалити рішення про запуск такого процесу на завершення своєї каденції, але обрав інше. Він обрав рішення надати нам можливість бити по території Росії. Але одне інше не виключає Ці процеси не треба розділяти. Я, мені шкода, що журналісти їх розділяють. Я не думаю, що так питання стояло. Справа в тому, що зараз ще з'являється, от з'явились нещодавно, буквально днями, там мемуари Меркель, яка розповідає про те, чому вона була проти вступу України в НАТО, тому що війна розпочалася ще у дві тисячі восьмому році і так далі. Але сьогодні Альянс устами Бауера, вчорашнього його спічу, які стосувалися саме стратегії НАТО, сьогодні переглядає свою позицію стосовно того, якою ж може бути стратегія Північно-Атлантичного альянсу в питанні стримання російської агресії. І вже вони говорять, що альянс не просто має бути оборонним союзом, він повинен знищувати ворога на етапі його намірів, лише намірів, наголошую, розпочинати велику війну конвенційну чи іншу гібридну проти країн Заходу, проти країн цивілізаційного світу. Північно-Атлантичний альянс, рахуйте, через <clears throat> сімдесят п'ять років після його створення, сорок дев'ятого року, нарешті дійшов висновку того, що він таким, як учора, ну, не може бути. От заява Бауера, який очолює важливий військовий комітет НАТО, резолюція парламентської асамблеї країн НАТО засвідчує, що сьогодні, як ніколи, відкривається серйозне вікно можливостей для того, щоб переконувати членів Альянсу, що так, як вчора, бути не може. І Україна, вона просто, ну, їм потрібна. Вона, ну, я, я направду скажу, НАТО, Україна потрібна більше, ніж НАТО нам. От на сьогоднішній день. Якщо НАТО хоче встояти, Україна має бути там. Всякі там реляції про те, що ми не контролюємо території і так далі, що це нереально, що це неможливо. Ну, врешті-решт, треба відкинути на задній план. Ну, для мене взагалі було такою, знаєте, дуже несподіваною позиція Альянсу стосовно передачі ракет Україні. Ракет середньої дальності. Тому що вона корелюється, ця, от, ця резолюція, в цій частині резолюція корелюється із заявою а, керівництва НАТО про те, що треба бити по території Росії, наносити превентивних ударів для того, щоб Росія не створювала загрози для західного світу. І це означає, що Україна може це зробити, Україна може це робити, Україна повинна це робити. Тому тут, коли ми повертаємося знову ж таки до рішення Білого дому про те, що нам можна тепер бити по території Росії, рішення Альянсу, резолюцію НАТО, це все мені особисто засвідчує сьогодні зміну дискурсу в Західній Європі, <clears throat> взагалі в західному світі. Можливо, не повно його там перезапуск, не повний перезапуск, але це, знаєте, така історія про повернення до тих заяв, які лунали від Макрона ще на початку цього року про передачу військ Україні і так далі. Тобто НАТО не може відійти від цієї війни. Питання регіональності війни вже відходить на задній план. Міністр оборони Німеччини, країни, яка є членом НАТО, яка також голосувала, говорить про те, що війна ця не регіональна.
Війна вже вийшла за межі України, це треба всім усвідомити. Ми не можемо стояти, вони не можуть, точніше стояти, кажуть вони, осторонь цієї війни. Вони вже дотичні до цього. Так, Кремль закидає, що НАТО бере участь у війні. Так, бере участь у війні. Ну, що, що тут такого? Якщо, до прикладу, Росія керується підтримкою Китаю, Ірану, ну, врешті-решт, з першого дня початку широкомасштабного вторгнення. Стосовно шахедів, ну, ця ж історія ще з двадцять другого року. Уже в цьому році вони запустили так потужне виробництво, компоненти отримують із Китаю, не, не лише з Ірану. Китай виготовляє компоненти для шахедів, не лише. Тобто ці країни, чотири країни долучилися до війни проти України. Чому НАТО має стояти осторонь? У мене от риторичне запитання. Якщо сьогодні створюються небезпеки безпосередньо в країнах НАТО, ви щойно говорили про Вільнюс, падіння літака вантажної компанії з доставки ді ейч ел. Це не випадковість. Ну, це реально не випадковість. Вже знають розвідслужби про те, що це системно відбувається на системній основі, Росія вчиняє диверсії. Тобто вона прямо загрожує країнам на сьогодні Західного світу, Європи і так далі. Звісно, такі як Шольц, як, до якого я ще раз наголошу, вкотре не стомлююся, відношуся з великою повагою. Через те, що він дуже багато допомагає Україні, намагається ховати все ж таки голову в пісок і говорити, що ми не хочемо бути втягнутими в якусь там ескалацію і так далі. Ви вже втягнуті, вас втягнули. Західний світ, вас втягнули давним-давно. Перестаньте самі себе дурити. Все, війна триває проти вас також, але поки що ми за вас за всіх одуваємося. Так не може бути вічно. Якщо ви хочете вберегти свої дупи, то ви маєте доєднатися безпосередньо і військами в Україну. Ви повинні це усвідомити. Росію треба просто знищити. Їй треба, їй треба завдати стратегічної поразки, чого дуже боїться Путін. Допоки ця усвідомлення не війде в публічну площину, про це не почнуть говорити на Заході, ну, ми будемо товкти воду в ступі. Але ця резолюція, яка була ухвалена, вона, як на мене, і означає перший крок саме до такого суспільного діалогу, масштабу не просто українського, а й масштабу Західної Європи і Східної в тому числі.
Пане Валерію, ви якраз таки добре пригадали, точніше наголосили на тому, що Шольц ховає голову в пісок. Я пригадала одразу польський журнал, який випустив карикатуру на Шольца. Можливо, теж згадаєте, як страус ховає голову в пісок. І, відповідно, це була відсилка до пана Шольца. Також ми з вами говоримо про позицію, зміни позиції Джозефа Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, і з Вашингтон Пост написали про те, що відмова Байдена від своєї попередньої політики щодо надання Україні, по-перше, протипіхотних мін, дозволу бити західним озброєнням, ракетами по цілях на території Росії, була частково спрямована на те, щоб дати Україні максимально сильні позиції, коли вона вступить у потенційні переговори з Російською Федерацією. Чи погоджуєтеся ви частково з цією думкою, що Байден своїми останніми рішеннями поспішає зміцнити позиції України перед потенційними переговорами з Росією і до вступу Дональда Трампа на посаду президента Сполучених Штатів Америки?
Ні, не погоджуюсь. Позиція Байдена, політика залишилась незмінною. Якою вона була, такою залишилась. Я не очікував, що він ухвалить рішення про удари вглиб Росії. Але е, я не виключаю того, що це рішення було ухвалено спільно двома президентами, як я вже говорив у вас в ефірі, Трампом і Байденом під час їхньої зустрічі в Білому домі. Після цього воно вже з'явилося, хоча готувалося раніше. Тиск був великий на Байдена з боку європейських партнерів, але, ну, з Великобританії маю на увазі зараз і Франції, і Німеччини. Але, ну, Байден як був у своїй парадигмі максимального виснаження Росії за допомогою України, так він і залишається до них. Він не змінив в цьому плані. Тому що, зверніть увагу, він говорив неодноразово навіть для своїх виборців, що ми спромоглися досягти максимальної ефективності зменшення потужності російської армії, не втрачаючи жодного солдата Сполучених Штатів Америки. Всі живі. Хоча витрачаємо кошти. І порівнюють, вони проводять аналогії з Іраном, В'єтнамом, Афганістаном, Іраком, перепрошую, В'єтнамом, Афганістаном. Ну супер, у них все класно. Менші витрати, ефективність просто неймовірно велика. Плюс до того, вони вибудували, Байдену вдалося вибудувати, фактично очевидно, вісь зла в світі. Це Китай, Північна Корея, Росія і Іран. Ну так, Китай поки що відмовляється публічно визнавати свою співпрацю з Росією, намагаючись себе позиціонувати там як типу незалежний. І навіть зараз там Курт Кембл посилає паси Сі Цзіньпіну, говорячи про те, що ну нібито Китай не зацікавлений в співпраці Північної Кореї і Росії, хоча ну тут навряд чи, знаєте, тут надвоє гадала, гадалка з приводу цих слів. Певно, залишається якийсь маневр для спілкування з Пекіном, але насправді Байден досяг своєї мети. І те, що він там дозволив бити по території саме Росії, ну це швидше дійсно пас Трампу, який приходить до влади і буде там намагатися, ну, вже незмінно всадити за стіл переговорів Росію і Україну для того, щоб до чогось домовитися. У мене в цьому сумніву немає, Трамп це робитиме, умови поки що обговорюються, які можуть бути. Я не виключаю, що Трамп може і посилити наші позиції, там передачею ще більшої кількості зброї. Зараз активно почалася дискусія знову про томагавки, про можливість там Сполученими Штатами Америки взяти під контроль окремі території України, де багато корисних копалин і так далі. Сценаріїв багато розглядають різних, але для Байдена його політика залишилась незмінною. Тому передача дозволу бити по території Росії, ну, це хороше рішення, але буквально сьогодні Джон Кірбі, радник з питань комунікації Білого дому, говорить про те, що фактично визначено цілі Сполученими Штатами Америки, по яких ми можемо бити. Тобто ми навіть не самі тут ухвалюємо рішення.
Це було погоджено зі Штатами, куди ми можемо вдарити і так далі. Що стосовно ракет Storm Shadow, я вам не скажу. Але я саме так зараз бачу історію з дозволом ударів по території Росії. Вони справді обмежені, і Білий дім дуже серйозно зважав, як так зробити, щоб не допустити ескалації. Як ми бачимо, Орешник виявився не таким страшним, як то розказували в Кремлі. Удари атакамсами продовжуються. Сьогодні Росія говорить, ми возмездие от буквально реалізуємо днями. Так, вони запускають по нас дуже багато безпілотників, минулої ночі майже дві сотні було. Але, в принципі, я не бачу чогось екстраординарного в рішенні Байдена, на превеликий жаль. Якби, до прикладу, друзі, він сказав, я на завершення своєї каденції передаю тисячі, тисячу так, танків «Абрамс», передаю ракети там середньої дальності Україні, вони можуть знищувати аеродроми там за Уралем. І от в першу чергу я вважаю, що треба було, каже Байден, розбомбити Єлабугу, де виготовляють шахеди, які прилітають по Україні. Так, це рішення було б серйозне. І воно, повірте, не поклив, не викликало б ніякої ескалації. Просто-напросто б знищили виробничі потужності росіян, і ми б взагалі б не бачили прильоту шахедів по Україні. От просто не бачили. Тому тут і, коли ви запитуєте, то я скажу, я, я не бачу якогось там супер такого геніального рішення за Байдена.
Угу. Пан Валерій, про потенційну допомогу з боку Південної Кореї ми з вами неодноразово про це говорили. Проте українська делегація на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим збирається відвідати Південну Корею, аби попросити про допомогу зброєю. Однак, як пише одне з видань, Сеул наймовірніше займе обережну позицію, пише саме гонконгське видання ес сі ем пі. І враховуючи, що опозиційні законодавці погрожували навіть імпічментом міністру оборони Південної Кореї, якщо уряд надійшла військову допомогу Україні, посилаючись на закони, які забороняють експорт зброї країнам, які перебувають у стані війни, без схвалення парламенту, то якою є ймовірність все ж таки, що нам не дадуть летальну зброю Південна Корея? Або ж таки, давайте так, запитання, якою є ймовірність, що нам нададуть летальну зброю?
Мені перше запитання більш подобається. Ймовірність не дадуть. Не дадуть. От просто поки що на даному етапі не дадуть, тому що сьогодні була заява від Пентагону про те, що вони не відзначають присутність північно-корейських військ на території України. Речниця Пентагону Сабріна Сінг сказала, що ніяких таких доказів нема. Коли їх запитали про знищення півтисячі північно-корейських військ на території Курської області, вона ні спростувала, ні підтвердила, що мені вказує на те, що зараз все ж таки Штати залишають за собою шпарину, оцю, знаєте, часову, для того, щоб спілкуватися з Китаєм. Я не випадково згадував тільки щойно Курта Кембела, заступника держсекретаря США, який розповідає, що Китай не зацікавлений в тому, щоб Північна Корея посилала свої війська до Росії. І в тому числі, що стосується позиції Південної Кореї на цьому тлі. І звертаю вашу увагу, що після перших повідомлень про відправку північно-корейських військ до Росії, то міністр оборони Південної Кореї відвідав Вашингтон, там був спільний брифінг із Ллойдом Остіном, де вони говорили про те, що ну поки що вирішується питання передачі летальної зброї. Візит Умерова і делегації правильний, треба донести до Південної Кореї наші побажання і бачення того, що нам можуть надати з Південної Кореї. І, звісно, позиція Південної Кореї може змінитися, але виключно з погодженням із Вашингтоном. Виключно. Ну, ми ж знаємо, що Південна Корея знаходиться у тісній співпраці зі США, вона є е, країною з особливим статусом поза членами, поза НАТО у відносинах зі США. Ну, таких країн загалом дуже багато, їх десятки, які мають такі статуси зі США. А Південна Корея є однією із таких важливих, як і Японія. Тому візит хороший, візит правильний, але сьогодні всілякими шляхами, зверніть увагу, Сполучені Штати Америки намагаються переконати світ, що Північна Корея не так багато допомагає Росії, що не треба ескалювати, не треба там залучати більше сили північно-корейських військ до війни проти України, ну і намагатися контролювати цю ситуацію. Все, ще раз до попереднього вашого питання, пані Олю, що стосувалося саме позиції Байдена передати Україні ракети в рамках контрольованої ескалації. Контрольованої, максимального недопущення. Трамп, я вам хочу сказати, буде діяти по-іншому. Зараз я чим далі, тим бачу і чую більше коментарів своїх колег. Сьогодні ми в рамках центру з багатьма обговорювали саме позиції Трампа в цьому питанні Південної Кореї, про що ви, власне, запитуєте, то є сподівання, що неординарність Трампа, вона відкриє інше вікно можливостей для співпраці в військовій сфері, в тому числі Південної Кореї і України, і загалом зміни зараз ситуації в світі, тому що Байден, адміністрація Байдена доволі обережна. Вони навіть от зараз вже домоглися того, що за тридцять шість годин має бути оголошена мирна угода про припинення вогню між Ливаном та Ізраїлем, що Ізраїлю не дуже подобається. Але ми не будемо зараз торкатися Ізраїлю, а повертаючись до Південної Кореї, то саме через те, що контролюється дуже серйозно Південна Корея з Вашингтоном, то я не бачу перспективи передачі нам зброї в найближчий час.
От, пане Валерію, якраз таки про залежність Південної Кореї від Сполучених Штатів Америки в цьому виданні гонконгському йшлося про те, що рішення Дональда Трампа призначити радником з національної безпеки США ізоляціоніста Майка Волца, який закликає до негайного припинення війни, також міг вплинути на позицію Південної Кореї. Наскільки, на вашу думку, це реально або ж нереально, чи все ж таки це притягнуто за вуха?
Я не готовий вам зараз це коментувати, тому що команда Трампа доволі різношерстна. Там є і ті, хто, ну, скажімо так, Китай-ненависники, і вони будуть просувати саме ідеї протистояння з Китаєм, тому треба зачекати. Є перші повідомлення від Трампа, які мені засвідчують про те, що Трамп буде крок за кроком напружувати ситуацію в відносинах із Китаєм. Так, а тут читайте, чому я говорю Китай, тому що Південна Корея, Північна Корея, Китай – це трикутник, який, ну, треба враховувати для того, щоб розуміти, як буде співпрацювати Південна Південна Корея з усім світом. Ну, це ж зрозуміло. І е, зараз Трамп оголосив про те, що мита на китайські товари будуть підвищені лише на десять відсотків, замість обіцяних ста, що він говорив там удвічі. І, до прикладу, навіть більші мита будуть на товари із Мексики та Канади, плюс двадцять п'ять відсотків. Це те, що очевидно і зрозуміло нині. Ну і плюс давайте брати до уваги, що багато в чому політика адміністрації Білого дому буде визначатися саме швидкістю розконсервування нафтових скважин і постачанням газу, скрапленого на світовий ринок. Це поряд із міграційною політикою буде першим, що буде робити Трамп, і вже в залежності від цього будемо відштовхуватися. Тому я поки що не поспішав би робити якихось висновків, оскільки всі рішення буде ухвалювати Трамп особисто.
Пане Валерію, я вам щиро дякую за цю розмову. Як завжди, дякую за вашу фахову думку, професійну, цікаву.
Навзаєм.
Нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на прямому зв'язку. Підписуйтеся і на YouTube-канал пана Валерія «Клочок Тайм», там завжди цікаво та актуально. І додам інформацію, яка з'являється стосовно удару Росії по Дніпру балістичною ракетою середньої дальності «Кедр». Доводить це все її безрозсудну поведінку, поведінку Російської Федерації, і країни Великої Сімки відреагували на ось цей випадок. Країни Великої Сімки продовжують підтримувати територіальну цілісність та незалежність України. Про це сказано в спільній заяві міністрів закордонних справ країн джі сім. Повідомляю з посиланням на Reuters. І чиновники, по-перше, засудили безвідповідальну та загрозливу ядерну риторику Росії. Як зазначається у заяві, удар новою балістикою по Дніпру в черговий раз показав безрозсудну та ескалаційну поведінку Росії. Це очевидно. І наголосили міністри на наступному, що наша підтримка територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України залишатиметься непохитною. Вони попередили, що підтримка Росії Північною Кореєю означає небезпечне розширення конфлікту із серйозними наслідками для європейської та індо-тихоокеанської безпеки. І глави ем зе ес закликали Китай вжити заходів проти такої ескалації. І також, як уточнили міністри у заяві, вони хочуть розпочати передачу коштів Україні в рамках кредиту на, на п'ятдесят мільярдів доларів до кінця цього року. І чиновники пообіцяли вжити заходів проти груп, які допомагають Росії обходити санкції. Як ми бачимо, що Росія активно продовжує і вміло це робить, обходить санкції, тому що, як сьогодні Казав президент України Володимир Зеленський, в тих Б П Л А, які летіли по території нашої країни, а їх було майже два десятки, там познаходили іноземні компоненти і в доволі великій кількості. А також заява від Марка Рютте з'явилася про те, що НАТО необхідно змінити траєкторію війни в Україні, і для цього Альянс має йти далі у своїй підтримці. Про це заявив генсек НАТО, повідомляє The Guardian, і він сказав, що наша підтримка України також дозволила їм, нам продовжувати боротьбу, але необхідно піти далі, щоб змінити траєкторію війни. І, зокрема, за словами Рютте, необхідно забезпечити критично важливу для України протиповітряну оборону, виконати зобов'язання, взяті на саміті НАТО у Вашингтоні. І додав він, що нове командування, командування НАТО з координації безпекової допомоги та навчання, фінансове зобов'язання в розмірі сорока мільярдів євро до двадцять четвертого року і подальші заходи щодо зближення України з НАТО. Рютте також підкреслив, що критично важливо збільшити інвестиції та виробництво у військовій промисловості. Генсек нагадав, що Росія у війні проти України використовує, по-перше, північно-корейську зброю і війська, іранські безпілотники, китайські товари подвійного призначення для своєї оборонної промисловості. І він зазначив, що це небезпечне розширення війни і виклик глобальному миру і безпеці. Доброю новиною є те, що в особі НАТО у нас є альянс, який нам потрібен для захисту кожної нашої території, зазначив Марк Рютте. Важливі заяви, проте хочеться на діях, звісно, бачити підтримку України, яка дозволила нам би продовжувати боротьбу проти російської агресії. Не забувайте підтримувати наших захисників та захисниць. Кожна ваша гривня, вона рятує життя нашим бійцям.